І всім привіт! З вами я, Юра. І сьогодні ми пограємо в Toilet Tower Defense і трошки пофармимо геми в трейдинг плазі. Але для початку я в предыдущому відео казав, що розіграю ось цього креатор Пенсілмена. Ну, тому зараз я одному із вас представлю цього креатора, і там під моїм відео було три коментаря. І я зараз піду подивлюся і оберу одного. Угу. Так. Заходимо в це відео. Угу. Ось це відео. Тут ось три коментаря. Я оберу ось, зараз я скопіюю нік. І зараз я вам покажу, хто це ж так, хто це буде. Заходимо на пошту. І ось такий це нік. І вітаю тебе, ти переміг цей конкурс на креатор Пенсилванія. І давайте йому напишемо. Ти виграв. Ну і ось креатор Пенсилванія летить до цього кента. І все. Перевіряю нік. Все добре. І ось ти виграв. І ось креатор Пенсилмен, і давайте йому заодно відправимо 10 гемів. Ну, сенс, 100 монет в мене є і конфіг. Все, полетів креатор до того кента. Ну і зараз давайте для початку відкриємо саме area пару трошки ящиків з цим аксом. Цікаво, він випаде. Але для початку давайте заюзаємо Luck Boost. Я заюзав і Summon Rare. І більш ми не можемо нічого відкрити. Але давайте. Ні, хай я нічого не буду продавати. І полетіли в трейд плазу. Ось трейд плаза. І телепорт. Так, найголовніше завдання це відправити креатор Пенсілмена ми зробили. Тому зараз ми йдемо на трейдинг плазу, щоб нафармити геми і на 100 підписників вже я розіграю набагато кращого юніта. І давайте ж я вам покажу, хто це буде. Опа, комусь Large Printerman цей випав. Так, дивимося.
Давайте в наступному, коли у мене буде 100 підписників, я розіграю. Що ж таке розіграти? Багато є гарних юнітів. Ну, давайте я розіграю, може, якогось там, я навіть сам не знаю, якщо чесно. Що я хочу якогось годліка, може, тут розіграти. Титан Трезермен це занадто дешево. Давайте ось цього апгрейди Титан Сінемамена або ж Вулкан. Давайте я розіграю Титан апгрейди Титан Сінемамена на 100. Ні, я їх розіграю дві штуки. І я відправлю, і буде два переможця, які виграють цього апгрейда Титан Сінемамена. Тому підписуйтесь на цей канал, і коли я випущу відео на 100 підписників, і там обов'язково пишіть коментарі з вашим ніком, і одного із вас я оберу, і я вам відправлю цих годліків. І в мене забагалось. Давайте тоді сервер list і перезайдемо. А то в мене щось забагалося. Join. Так, і будемо зараз фармити гемаси. У мене їх, правда, зараз 50 тільки, тому що я витратив на Титан Феномена і ще на цього креатора для розіграшу. Тому зараз загружається в нас. І будемо пробувати щось продавати. Ідемо в Marketplace і дивимося, що в нас тут є. О, сват за 1100, але в мене немає, на жаль, гемів, тому я не зможу його придбати собі. Санта, до речі, щось сильно подешевіла. А раніше вона стоїла 700 там. А тут вже я її купив за 500. Ось вона. І за тут на цій трейд плазі продається вона за 600. Тому зараз знімемо все з продажу і будемо виставляти. Цього Dark Enderman давайте за 49. Ось цих спринтерменів теж вони не програється за 25.
Купляйте, друзі. І Титан Фенмена там за 16 тисяч. Санту я нехай не буду продавати. Ось ці ферми по 66. Дуже дешево щось. Опа, принтермена купили. Давайте ще будемо виставляти по 25. Ось за 25. Ще. І ще. Опа, Дарк принтермена купили за 49. Це мене тут розкупають. Тебе давайте за 125. Да, у нього також подешевіла ціна. Давайте Санту будемо продавати за 598. Да, хай купляють мене братухи. Цей немає на продаж, і цей за 10 гемасів. Ну, потрохи-потрохи фармимо в житті геми. Так, треба мені буде накупити хоча б на одного годліка. Хоча це 100 підписників буде не скоро, тому я трошки пізніше їх придбаю. Грінлазер за 999, до речі, дешево начебто, якщо я не помиляюсь в цінах. Сват, Сабер тут. А, вони якось перебивають мене, наче, да? Добре, добре. Зараз їх ще дешевше давайте я виставлю. Ось цього за 35. Опа, Санту за 598 купили, нормас. Ось цього за 15. Ось цього за 15 також. І ось цього за 15. Виставляємо оце. І оце по одному гему, в принципі, продається ось цей ферм. Щось тут дуже дешево продають. Навіть не знаю, що тут мені купити. Геймів, правда, в мене малувато. Але давай. Опа, Dark Printerman купили мене за 35. Нормас. Так, ще принтермени в мене тільки залишились, і Титан Пенмена давайте подешевше будемо продавати, а то я його наче дороговато продаю за 15 500. Ось така ціна. Опа, і ще одного принтермена мене купили. Нормуль. Зараз мене їх всіх розкуплять. І буде шикарно, як на мене.
Далі, що тут у нас ще продається за таку гарну ціну? Ось цей Dark Drillman, ну я його не хочу купляти. Так. Мітинга немає. Так. Що тут ще у нас є? За таку ціну? Що можна тут купити? О, Санту за 600 продають. Тепер. А зараз щось нічого не хочуть купляти. Оцього Еменгубін. Давайте йому дамо trade. Еменгубін. Там напишемо. Даємо ось це і фьючера. Only godly. Only godly. Only godly. Мені геми ці не потрібні. Угу. Прибери ці геми, я тобі пишу. Якщо я тобі додам ось цей брелок. Yes or no? Yes. Ой, не так трошки. Добре, давайте одну. Так, я може йому трошки переплачу, але для розіграша треба купити його. Ось вже перший godly у нас є. Ось він. Давайте його вдягнемо. Але щось у нас не вдягається. Ну, добре. Добре. О, вдягнувся, добре. Так, і що ще тут купити такого? Хоча в мене гемів вже немає. Ну, думаю, зараз у цього буде виставлено за 900, за 950. Його ніхто не купить просто, щоб потім я купив подешевше і не заробив ще. Думаю, будемо закінчувати це відео. Ну і дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на цей канал. І коли в мене буде 100 підписників, розіграю двох таких годліків. Ну і ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і пишіть коментарі. І всім пока!